Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За наказом нового президента Патрушева телеграм-канали, наближені до російських генералів, пишуть про те, що з тілом Путіна проблеми, його таки доставили в Москву. Вчора роль президента виконав дублер, наближений до Патрушева. Наразі тіло Путіна хочуть забальзамувати. Спеціалісти зазначають, що це потрібно робити негайно, але так як він пролежав не у спеціалізованому холодильнику, будуть певні проблеми нормально провести бальзамування для прощання. Ховатимуть в закритій домовині, пише телеграм-канал «Топор Помсти». В шість ранку до моргу з'їхались високопоставлені чинуші та еліта. На закрите прощання та розмови Патрушев пообіцяв донькам, що він дасть їм нормально попрощатись та відпустить згодом займатись своїми справами. Бізнеси поділять по половині між Патрушевим та родиною Путіна. Родині Путіна вистачить до кінця життя. Поділ влади, за даними телеграм-каналів, тривають. В той же час у непідтверджених повідомленнях про нібито смерть президента країни-агресора Володимира Путіна немає диму без вогню. Таку думку в інтерв'ю головній редакторці видання Гордон Олесі Бацман висловив телеведучий Савік Шустер. Бацман попросила його прокоментувати пост, який опублікували двадцять шостого жовтня в російському анонімному телеграм-каналі Генерал ес ве ер про те, що Путін помер у своїй резиденції на Валдаї, а також інші повідомлення на цю тему. З одного боку, тут не може бути диму без вогню, бо надто довго всю цю історію обговорюють зі здоров'ям Путіна. Були статті про його ракове захворювання, були статті в західній пресі, щоправда, у трохи жовтенькій. Але все одно, газета The Sun, наприклад, поки я не бачу, що із грандів сі ен ен, The New York Times, Le Monde хтось цю новину підхопив і хоча б назвав одне джерело. І цю новину дав, тому складно говорити, чи реально, пояснив Шустер. Він припустив, що канал Генерал ес зе ер пов'язано з людьми, які зацікавлені в боротьбі за владу в Росії. І у зв'язку із цим вони тролять Путіна, доводять його до стану комахи, яка доживає останні хвилини. Ось вони кажуть, усе, він помер, і нібито його зберігають у морозильній камері, у якій раніше зберігали продукти глибокого заморожування. Звісно, було приємно почути цю новину, не сперечаюся, що буде після, я не знаю. Вони припускають, що на якийсь час двійник десь з'являтиметься, що вони народу не повідомлять, що якщо він помер, то він реально помер. Я не знаю, чи можливі взагалі такі речі в сьогоднішньому світі. Ну як? Якщо людина померла, вона померла, і про це треба оголосити, вважає Шустер. Він наголосив, що не пам'ятає випадків у світовій історії, що приховували смерть керівника держави. Може, колись у давні часи таке було, але приховувати смерть лідера, якщо вона реально сталася, це неможливо, так само, як неможливо приховати, скажімо, хворобу президента, заявив Шустер. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.